Привіт! Хочу показати, як я поставив доводчика дверей кольору антрацит, в моєму випадку фірми Ройобі, чи як вона там правильно називається, на металопластикові двері. Ну, типу кришку я ще не встановлював. Тобто так він виглядає. Зараз пройдусь по інструкції. Ось в мене є такий шаблон інструкції, яку я спочатку різав, вирізав, не міг розібратися і в інтернеті особливо інформації не зміг знайти потрібної мені. Є така інструкція. Ось. Підійшов мені, найбільше підійшов з цих трьох випадків ось цей зовнішній, зовнішня установка. Хотів я поставити з середини, але таким чином в мене не вийшло, в мене не було місця, щоб поставити самого доводчика на раму дверей. Зараз покажу. А таким чином у мене конфігурація дверей трішки не така і кронштейн в мене не такий, щоб так ставити. Зараз покажу, як ну, з середини. Тобто я з середини ось розмічав, розмічав. Не ставало, не вийшло в мене так, як треба. А тут зверху нема місця. Хоча й тут о, воно би досить так звісало би. Там ни, нижні отвори десь, десь тут мали сверлитися. Це не, не сильно добре. Коротше, з середини в мене не вийшло. Ну, в інструкції написано, що там до мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти має працювати, то не знаю, можливо, можливо і працюватиме. Будемо зимою бачити. Ну там відкоса трішки пошкодив, фігня підфарбується. Так, пройдемось по інструкції. Е, ці доводчики, вони розраховані на класи, ну, типу на зусилля під різні двері. Оскільки в мене шестикамерні двері, мені відносно сильного треба було доводчика. Ну, в, в моєму випадку доводчик четвертого класу зусилля. Е, і по четвертому класу, і по цьому типу, тобто стандарт. Ось дивимося по пунктах. Ось наш пункт. І ось розміри. Ну і подальша інструкція регулювання. О, є шаблон. Тобто ось на, на класи. Ну, найбільший п'ятий клас, то він найдовший. Третій клас він найкоротший. А мій доводчик міжцентрове, скільки там, двісті, двісті тридцять, ось четвертий клас.
Шаблон. Це верхня частина, це використовується, це якщо доводчика ставити на раму дверей, ми дивимося по нижній. Ну, тобто, якщо по розмірах, ось, від краю дверного полотна до центру отворів вісімдесят два з половиною. Я зміщав на сімнадцять з половиною міліметрів, робив до, від краю до отворів сто міліметрів, тому що в мене е, відкос. І щоб не било по відкосу, ось, то я мусив зміщати. Ну, то цей розмір зміщав. Ну і відповідно до центру кронштейну також зміщав оцей двісті двадцять два плюс сімнадцять з половиною. Ось як воно на шаблоні. Шаблон такий. Я не, не зразу в'їхав. Що до чого? Ну, типу, воно з двох шаблон з двох сторін однаковий, тобто на праву і на ліву сторону. Ось ставимо штрихпунктирною до краю, та й верхньою до краю. Ну, типу, типу видно. І по, по цьому Е Н чотири сверлимо отвори. Ну і так само, якщо це все прикласти, то і отвори для кронштейна сверлим. Сверлим. Закручуємо. Тяги робимо, щоб оця тяга була під дев'яносто градусів, тобто перпендикулярно дверям. І тоді все збираємо, все закручуємо і тоді регулюємо. В моєму випадку для регулювання є три гвинти. Ось один, два і тут третій. Здебільшого їх два, ну в моєму випадку три. Тобто цей гвинт регулює, ось тяну двері легко-легко йдуть, а тут вже з зусиллям там таким, таким добрячим. Ну, типу, добряче таке зусилля, ну, щоб двері вітер не підхвачував, не бив відкос. О. А ці два гвинти регулювання зараз покажу, як, як воно це є на практиці. Тобто це останні, ну, умовно, п'ятнадцять градусів е, закриття дверей, з якою швидкістю воно буде спрацьовувати. О, а, а це загальна довжина. Показую. Тобто відкриваю двері. Ось, тяну до кінця, відпускаю. І в кінці швидше.
Е, так, ну, по цьому, тобто е, також на, на цей кронштейн на, насаджується на цю сторону, тобто воно двостороннє, бо ж двері можуть бути і праві, і ліві. О. Тобто в нашому випадку це закриється. Е, по саморізах, які в мене ще залишились, два кріпильні з кронштейна і шість болтиків. Я так зрозумів, що ці болти, болтики мали бути до, до цієї пластини. Де тут та пластина? Ось. До цієї пластини. Ну, у мене пластини в комплекті не було, то вони в мене лишні. Так. Е, так само ці кріпельні. Ну, я взяв самозасверлюючі саморізи по, мет... по металу. Бо ну, ті щось мені не внушали довіри. Сюди ще їх закрутив з горем пополам, ці з комплекту. О, бо вони ось шляпки досить легко злизуються. Ну, та, і так собі шурупи. І так воно виглядає. Тобто, е, до речі, ну, цим гвинтом, так як я казав, можна відрегулювати, ну, відкри... положення відкри... відкривання дверей. Ось тут вже в мене туго йде. Якщо треба, там, по-моєму, можна до, до ста п'ятдесяти градусів. І ось. І, і в кінці швидше. Так воно в мене виходить. Зараз надіну кришку. До речі, кришка, ну, отак вона виглядає. Пластикова. Ну, оця заглушечка знімається і переставляється. Тобто там є, ну, пазік, не, не, не дуже фокусує, вона переставляється, бо може бути і з правої, і з лівої сторони. Зараз надіну кришечку, ще раз покажу вигляд. Ну ось. Так воно виглядає. О, ще кришку до кінця не защолкую, бо купив сьогодні маркера схожого за кольором антрацит. І зараз попідфарбовую. Деякі царапини поробив, дещо біле. Ось. До речі, ціна на сьогоднішній день двадцять четвертого року такого доводчика, ну, в моєму випадку була дві з половиною тисячі гривень. Ось. Кому корисно, користуйтесь. Слава Україні! Дякую за перегляд.